Привіт! До вашої уваги невеликий відеоогляд препарату Сезар. Плюс в цьому препараті, що він біологічний. Термін очікування від обробки до збору врожаю двадцять чотири години. Ось такі норми його використання. Використовував і по саду, і по городині. Дуже добре ним обробляти зелень різну, салат, тому що салат перестигає швидко, хімію його не можна обробляти, а тля дуже його любить. От. Тут ним обробив і через двадцять чотири години, ну, для надійності можна і через дві доби його споживати, помивши. Також використовував і в саду проти попелиці. Помітив, що зелену яблуневу попелицю та інші він достатньо гарно бере, а вже от чорну, така як на черешні, то вже гірше бере, але все одно достатньо ефективний. Також використовував і проти колорадського жука. Проти жука теж достатньо ефективний, десь вісімдесят-дев'яносто відсотків жука знищує після одної обробки. А от проти вишневої мухи то дуже погано спрацював, тому що обробляв черешню, але, але потім все-таки вона була з черв'ячком, так що проти черешневої мухи варто використовувати якийсь інший препарат. Ну, також, в принципі, обробляв полуницю від кліща. І теж після обробок цим препаратом кліща не було помічено. Так що варто брати цей препарат і користуватись. Всім дякую за увагу, до побачення.